Доброго дня усім. Ой, онучка, та ти у гості приїхала, моя дорогесенька. Як я рада тебе бачити.
Бабусю, ти вже і хлібчик спекла.
В Україні так ведеться з давніх давен, що хліб у хаті то багатство, а сіль то гостинність і щирість. Хліб найдорожча святиня, він з людиною від народження і до самої старості.
Бабусенька, ти велика молодець, що такий смачний хліб спекла. Але я знаю, що коли гостей чекаєш, то коровай випікають.
Так, онученька, коровай – це святий хліб.
Бабусю, ти дуже багато всього знаєш. Розкажи, чому люди так шанують коровай і випікають його на свята?
Коровай – це обрядовий хліб. Його пекли з борошна першого і останнього снопа під час обжинків. Коровай випікали на великі свята, Різдво, обжинки, а вже трішки пізніше почали виготовляти і на весілля, як символ щасливого подружнього життя. Щоб приготувати справжній весільний коровай, доводилося попрацювати. Воду для нього потрібно було набрати з 7 різних криниць, а борошна відсипати з 7 різних мішків. Такий коровай повинна була готувати щаслива жінка, яка була здоровою, мала гарних здорових діточок, яка могла подарувати цьому короваю позитивну енергію. Тому таку жіночку називали коровайницею. Коли місили коровай, співали пісні. У тісто могли покласти срібні гроші на багатство. Коровай прикрашали барвінком, рутою, калиною. Він стояв на столі молодих до кінця весілля.
Бабусю, може, давай спробуємо з тобою спекти коровай?
Добре, давайте спробуємо зробити коровай. Запрошуємо у творчу майстерню. Для роботи нам знадобиться солоне тісто, стек, ножиці, дощечка, на якій будемо працювати, відповідно, і дві тарілочки, куди будемо ложити наші частини. Спечем, спечем хлібчик, діткам на обідчик. Найбільшому тіста місити, а цьому пальчику воду носити, а цьому пальчику в печі топити.
А цьому пальчику дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати всі пішли. Ця робота нелегка. Витанцьовувати гопака. Беремо наше тісто, робимо кулю, розділяємо на дві частинки. Одну залишаємо, з іншою працюємо. Робимо кулю, трішки притиснули і залишили. Беремо частинка, яка в нас є, ділимо на дві частинки, потім розділяємо ще кожну частинку на дві. З одної частинки робимо жгутик, з другої так само. Два жгутика переплітаємо між собою, обертаємо навколо нашого каравая. Частинку, яка залишилась, розділяємо на дві частинки. Перша буде для того, щоб сформувати листочки або колосочки, а друга для того, щоб зробити квіточку по центру каравая. Як зробити листочки? Потрібно зробити невеличкі овальні форми, притиснути їх, а потім уже розрізати ножицями краї. Ось отак виходить у нас або листочок нашої квіточки, або колосочок, як вам подобається. Їх кількість залежить від розміру каравая. Тепер будемо робити квіточку для серединки нашого каравая. Розділяємо на 5 частинок, може на більші частинки. Робимо невеличкі кульки. Кожну кульку притискаємо і потримуємо диск. Чим тоньше буде диск, тим краще буде виглядати наша квіточка. І кількість може теж більше бути. Ось так ми робимо диски. А потім накладаємо один на одний края і звертаємо у невеличку трубочку. Ось така квіточка вийшла, можемо її поставити на наш каравай. Ось такий каравай вийшов у мене. Коровай – це символ добробуту, миру, любові в любій українській родині. Поки наш коровай буде випікатися, а ми з вами трішки пограємо. Які професії нам потрібні для того, щоб у нас з'явився на столі коровай?
Отакі заввишки, отакі завширшки. Коровай, коровай, в гурт вставай, кого хочеш, вибирай. Відгадайте, хто це? У печі мене він спік, підрумянив дуже бік. Пекарю, часу не гай, кого хочеш, вибирай. Він працює на млині, меле борошно в ситні. Гурт мірошнику вставай, кого хочеш, вибирай. На ладу він працював, щедрі врожаї збирав. Хліборобу в гурт Вставай, кого хоч вибирай. Всі машини для полів на заводі він зробив. Всі ми дружно працювали, про країну свою дбали. Щедрий маєм урожай, пишним вийшов коровай.
Любі дітки, а який каравай вийшов у вас? Чекаємо на ваше фото.